Вітаю із магазину «Аврора». Сьогодні понеділок і, як завжди по понеділкам, в «Аврорі» починаються новенькі акції. Вони будуть діяти з 17 по 23. Зразу хочу показати, серветки стоять ось тут, де хапай. Класна ціна, 120 штук таких вологих серветок дитячих від Ліро з гарним таким клапаном. 120 – це дійсно багато. Замість 64 – 49 гривень. Почну з відділа продуктового, так скажемо. Ну, покажу зразу, тут знижечки є позиції на знижках. Ось така соломка картопляна, хто любить, від Чіпстер, замість 31 27 гривень. І сухарики також, сухарики з крабом, Гонзо називаються, замість 9 8 гривень, ну, 11% знижка. Також такі снеки ще цікаві, ось баварські ковбаски, снеки, мікс. Ну, тут, мабуть, різної форми, вони 30 грам. Це з 13 по 19, 10 гривень коштують. А я розказую про акції з 17 по 23. <laughs> Так, оце акція на часник сушений. Сушений часник замість 12 10 гривень коштує, тут 15 грам, «Ласочка». Вообще бренд називається «Ласочка». Також від бренду «Ласочка» аджика, приправа, така 20 грам, 12 гривень замість 14. Навіть знижка ще до 19 на сіль кухонну кам'яну за кілограм 11 гривень замість 14 гривень. З 17-го також це вже пава приправа, це інший бренд. Пава приправа до омлету та яєшні, яскрава суміш томати, зелена цибуля і паприка. 20 грам, 8 гривень замість 9 гривень. Ну, такі невеличкі знижки, але ж, ну, показую, все одно ж це знижки. Далі знижка з 17-го на вірмішель. Вірмішель ось така, куховар називається, без пальмової олії, 90 грам за 10 гривень замість 12. Насправді це гарна ціна, тому що тут аж 90 грам. Більше, наприклад, в Мівіні всього 60 грам. Тут ще така вірмішель рисова. Хто любить класичні макарони на швидкоруч, сушена, без будь-яких олій, зі смаком курки. 10 гривень, 85 грам замість 12. Так, далі переходжу в відділ, там солодощі різні. Тут вже великий відділ <laughs> продуктовий, скоро вже буде як в АТБ. А, хочу показати тут внизу набір оцих контейнерів, вже якось їх показувала, мені вони сподобались. Вони йдуть одноразові, паперові, такий міцний тут папір з кришечкою. Коштують 5 штук 55 гривень замість 64 гривень. Також ціну знижено на такі пряники, асорті від Хлібодар. Ну, такі вівсяні пряники 300 грам за 24 гривні. Тут у відділі акцій якось і немає, от знижено тільки ціну на такі. Це як по типу Рафаелко, мені здається, доброго дня. Да, акція почалась?
Ще не знаю, нові.
Ще новинка? О, я зараз покажу. Соус бальзамічний, підійду там, де соуси. Бачите, як класно. Мені навіть кажуть, що... Да, дякую, дякую. Зараз підійду, покажу новинку. Там, де соуси прийшло, 99 гривень коштували ці 150 грам, ну, по типу Рафаелки, а коштують 77 гривень. Це вже знижено ціну, це не акція. Акція на добавку дієтичну 30 грам, замість 11 гривень 8 гривень коштує. О, і Артек також в акції, це вафлі Артек, ось такі зі смаком пломбіру, 16 гривень. Тут йде 71 грам зі смаком пломбіру. Я, до речі, не коштувала. Треба скуштувати, до кави взяти. Щось акція паста шоколадна 22 гривні замість 34. Маленького розміру 40 грам ця паста шоколадна, але як можна якраз спробувати. Коштує 22 гривні за 40 грам. Так, у відділі продуктів акція на каву розчинну чорна кава. Чорна карта, <laughs> 50 грам, розчинна сублімована натуральна. Вона йде на 25 чашок, 75 гривень замість 88. Далі Форт кава коштує 64 гривні замість 74, тут 100 грам. 100 грам в АТБ йде по 70 грам. Напої, а це до завтра, Якобс по 13 гривень. Також ось така кава розчинна Якобс Кранат 100 грам за 159 гривень. Розчинна. Замість 189, знову розчинна Нескафе, знижка 159 гривень замість 179, 100 грам сублімована. Акція на Нескафе ось така на 85 чашок, спеціальне обсмаження 190 гривень замість 229, тут 170 грам і 60 грам в акції 59 гривень замість 69 гривень. Ще у них є така натуральна кава, напій кавовий, ні, розчинний, 199 гривень, ніколи, а це для Аврори аж 300 грам. Далі цикорій в акції розчинний, порошкоподібний 50 гривень і замість 59 гривень. І о, акція на Несквік, прокачай молоко 140 грам Несквік 59 гривень замість 69. І ось такий в стіках є Несквік, до речі, 8 гривень замість 9. Прикольно, коли іноді хочеться, то можна взяти. Дивіться, це новинка, 34 гривні, соус бальзамічний з апельсиновим соком. Цікаво. 200 грам тут іде. Ось така новиночка. Ну, оці соуси від Просто. І ось мені показали, що прийшла їм тільки сьогодні оця новинка.
Підставка така для ложки в акції, пластикова. Ну, зроблена гарно, така величенька. Ця підставка коштує 29 гривень замість 39, аж 26% знижка. Блокнот такий А5. Класний, до речі, мені подобається. Так, отакий блокнот 80 аркушів, 44 гривні замість 69. Знижка аж 36%. Також велика знижка на цьому тижні на оцю пряжу. Пряжа для в'язання 27 гривень замість 44, 100 грам, 180 метрів і різні тони, я так розумію. І тут внизу також ось оця саме пряжа для в'язання крафт, так вона називається. Ні, це пінар. Ага, тут крафт написано. А ось отака класна крафт. Оця крафт по 27 гривень. Ось вона знову, ця крафт, крафт. Багато кольорів. І вона замість 44 27, 39% знижка. Гарна знижка. Тут в відділі посуду багато також акцій з 17 по 23. Ось такий салатник за 39 гривень, 20% знижка. Замість 49, 165 міліметрів. Стакан такий з подвійними стінками 99 гривень. Замість 139 гривень. О, дивіться, також. А, це салатник, я думала, оця штука. <laughs> Салатник ось він аж, де стоїть такий хвилясті, не буду діставати, з хвилястими такими, чи дістану, ось він, гарний який. 34 гривні замість 44. О, дуже гарний салатник. Також оселедниця по акції за 44 гривні, 225 міліметрів. Ну, в ширину, ну, як так, 22,5, да, получається. 55 коштувала, коштує 44 гривні. Так, цей посуд від Вітора Б'янко, весь оцей посуд. Ну, по акції, що я показую. Ще тарілка. Тарілка є супова, а є тарілочка просто обідня, 49 гривень. І супова, он, вона більш глибока, також 49 гривень, 230 міліметрів і 240 міліметрів. Тут тарілочка від Ламінар супова, ось вона. Не та, що я взяла, а ось вона така сіра, дуже гарна, до речі, 49 гривень замість 69 гривень. І знову такі і салатники, і тарілка десертна. Ось від Вітора Б'янко 49 гривень замість 59 гривень. Я раніше, до речі, не бачила, що в Аврорі є такі дошки малі, кухонні, 23 на 24, пластики 14 гривень всього коштує, але іноді потрібна така маленька дошка, невелика і зручно. Навіть з собою десь можна взяти, вона мало міста займає, дуже багато кольорів цієї дошки. Так вона коштує 17 без знижки, а зараз 14 гривень. А тут уже така дошка кухонна, прямокутна, велика, така товстенька.
Ось також різні, я бачу, малюночки є. 119 гривень замість 149 гривень. Знижка 20%. Дошка пластикова прямокутна, ось чомусь розмір тільки не написаний, не знаю чому. Ось така дошка, 23 на 37 від Альпіна. І також малюнків, бачите, багато. Зараз так трішки привідкрию. Є малюночки. Це добре, що можна обрати на свій смак. Далі контейнер такий в блакитному кольорі, прямокутний. Він іде, Морозко називається бренд, на 1,5 літра. Коштує 29 замість 39 гривень. Ось ще такий контейнер. Тут вони в різних, прям таких яскравих, класних кольорах. Слухайте, отакий ось рожевий. Класно оформлені, мені подобається. Отой синій, жовтий, прям дуже-дуже яскраві. Контейнер іде на 0,565 мл, міцно закривається. Коштує 34 гривні замість 44. Це з 17-го ще ось такий контейнер за 15 гривень з малюночком. Та тут зручно також відкривати. 15 гривень замість 19. І з 17-го, слухайте, навіть не трогала, чуть це не впало. <laughs> 17-го ємність для сипучих по акції на 1,5 літри. 39 гривень замість 49, така пластикова, але міцно закривається і за 39 гривень можна придбати. Ще акція з 17-го, це у нас лоток для столових приборів. О, гарненько, слухайте, зроблений цей лоток. Отакий я раніше і не бачила. Класно виглядає. Цей лоток для столових приборів коштує 88, замість 119, 26% знижка. Знову таки акція на кошик пластиковий. А ну-ка, цікаво подивитись. Кошик ось такий пластиковий, 39 гривень замість 49 гривень. Маслянка кухонна за 49 гривень замість 64 гривні. І ємність для сипучих з кришечкою. Пластикова виглядає як скляна, гарно зроблена, 77 гривень замість 99. А тут ось такі контейнери високі. 55 гривень, дуже великий контейнер з кришкою для сипучих 55 гривень замість 64. Це на 2,2 літра, а на 1,4 розібрали поки 39 замість 49 гривень. Набір таких трубочок пластикових, коротеньких, до речі, їх тут аж 50 штук за 11 гривень замість 14. І такі звичайні довгі трубочки замість 19 коштують 15. Ну, тут можна їх зігнути. Їх тут 50 штук за 15 гривень замість 19. Також акція на друшлаки. Такий величенький круглий друшлак коштує 129 гривень замість 169, не написані розміри його. І ось такий меншого розміру з такою ручкою, не з двох сторін, як той, 99 гривень замість 119 гривень. Це також акція з 17 по 23.
Так, тут у нас також акцій багато. Хто хотів собі придбати таку флягу, 59 гривень замість 69. Вона навіть іде в такому пакуванні, можна на подаруночок оформити. О, чайник заварювальний 700 мл, скляний за 119 гривень замість 149. Вже зима як закінчується, то знижки роблять. Я собі хочу, до речі, чайник. Мені вони подобаються. Далі, чайник заварюваний ще такий скляний, як з пресом, 119 гривень замість 139. І турка в акції за 77 гривень замість 99 гривень. Ой, яка цікава терка, вперше таку маленьку бачу. Я навіть не знаю, наскільки це часник, мабуть, терти з нержавіючої сталі. Маленька така за 39 замість 49. Ну, не знаю, наскільки зручно нею терти. Також кружка сито 88 гривень замість 99 гривень. І ось така фруктовниця металева є в чорному кольорі, є в білому кольорі. 99 гривень замість 139 гривень. Тут акція на точилку для ножів. Ось така точилка 55 гривень замість 64. Овочерізка підстругачка 22 гривні замість 29 гривень. І тримач для кухонного інвентаря. Ось оцей саме тримач від Алмо, магнітний, коштує 49 гривень замість 59 гривень. Форма для приготування сирної паски. Отака форма. Так, вона коштує 39 гривень замість 44. Уже йде акція 11 на 2,5 і на 14,5 сантиметрів. Далі акція сокира кухонна. Сокира кухонна, так, металева, 99 гривень замість 149 гривень. Дошка кухонна, ось така дерев'яна, дуже гарна дошка, до речі, така прям важка. Дошка кухонна великого розміру, 199 замість 249. Ну, але розмір тут так мілко написаний. Ну, ось я так вам відвину, покажу. Така велика класична дошка за 199 гривень. Також ніж ось такий в акції кухонний замість 77 від Алмо 64 гривні. І ніж для сиру та картоплі. Ух ти! А, ой, класно так воно буде, як такими, ну, гарно нарізати. Ось такий ніж для сиру та картоплі 34 гривні замість 39. Також від Алмо.
Ніж столовий за 34 гривні замість 39. І тут іще ніж кухонний від Алмо 88 замість 109. Він ніж кухонний керамічний, є в різних кольорах. Так, дуже багато кольорів: чорний, зелений, жовтий, 88 замість 109. Також акція ложка столова нержавіюча. Красиво, ось дивіться, як зроблена, 27 гривень замість 34. І виделка також ось так гарно оформлена, 27 гривень замість 34. Ось така ще терка кухонна, пласка металева з ручкою 17 гривень замість 24 гривні. Показую, як вона виглядає, 29% знижка. На цьому я свій огляд знижок акцій в Аврорі буду закінчувати. Це перша частина. В другій вже покажу вам все для ванної кімнати, інструменти. Там дуже багато також акцій. І ось що хочу показати: тарілка на паску для яєць. Також уже знижка йде замість 14 гривень, 11 гривень різних кольорів. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.